В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Ендрексон. Мої вітання. У вихідні в спортивному залі Криворізького державного педагогічного університету пройшов чемпіонат України з джиу-джитсу. Сюжет Олександра Хрищенка.
Звичайний суботній день в вузі перетворився на всеукраїнські змагання з бойового мистецтва джиу-джитсу. Кривий Ріг вчергове прийняв найсильніших спортсменів країни різних вікових категорій. Головним організатором турніру виступив президент Федерації Дніпропетровської області.
Выступая организатором этих соревнований, я хотел бы отметить то, что э, популяризация идет, особенно у нас э, вида спорта в Днепропетровской области, потому как уже около сорока человек выставляется от области, это очень большой показатель в категории пятнадцать лет и старше. Поэтому м, увеличивается количество народа, мы растем, развиваемся, это очень хороший потенциал.
Цього разу криворізькі татамі зібрали сто десять учасників з Дніпропетровської, Донецької, Сумської, Харківської, Волинської, Івано-Франківської, Одеської областей та збірної команди Києва. Дніпропетровський регіон представляли тридцять сім спортсменів. Усі вони вихованці криворізького джиу-джитсу. Традиційно учасники змагалися у розділах файтінг – це легкий контакт, неваза – боротьба у кімоно та повний контакт. Наша команда підтвердила своє реноме, взявши вісімнадцять медалей.
Чемпионат Украины довольно-таки серьезное событие, как для нашего города. Мы готовились к нему два месяца, боролись в кимоно, э, тренировки были по четыре раза в неделю, кроссфит, борьба, тренажерный зал. Команда выступила довольно-таки серьезно. Еще два э, наших э, товарища будут выступать по фулл-контакту, по невадза из э, шести человек три заняли призовые места, два первых места, это я и Задорожный Максим, и Москаленко Сергей стал третьим.
Не здають лідируючих позицій і наші дівчата. Діана Михайлець щойно перемогла свою суперницю. Вона знає, як на татамі можна добитися успіху.
Уверенность в себе. Если ты в себе не уверен, это уже ты проиграл. Бояться никогда не надо. Если ты выходишь на татами уже э, с мыслями о том, что ты проиграл, ты уже проиграл, даже если ты не боролся. Э, физическая подготовка, но это на втором месте. Первое – это уверенность. Э, третье – это техника. Э, ну, в общем, рвение вперед и бо- борьба до конца. Боритесь всегда до конца.
Перемога на всеукраїнських змаганнях – це квиток на чемпіонат світу, який пройде у квітні в Афінах. До складу збірної України входять вихованці криворізького джиу-джитсу. На цьому чемпіонаті винятково проявив себе наш ударний квартет.
Гончаренко Дарья, Кириченко Елизавета. Э, В этот же состав входят ребята, которые первый раз себя пробуют, но э, именно в этой возрастной категории это Гребенко Ангелина и Кулиш Назарий. Вот, вот этот вот э, состав, который мы рекомендуем э, от э, областной федерации Днепропетровской джиу-джитсу на поездку именно в состав сборной Украины.
Олександр Хрищенко, Артемій Мельник. Програма «Місто спорт».
Бажаємо нашим спортсменам лише перемог, а ви підтримуйте їхні починання на життєвому фронті. Поки це все. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.